Біткоін таки засадив тих лонгістів тоді і пішов вибивати їхні стопи, але відбулося все чуть-чуть по-іншому, ніж ми очікували. Нагадую, попередню аналітику по бітку я з вами ділився тиждень тому, де казав, що в зоні шістдесят чотири п'ятсот є доволі великі засадження, і очікую, що підуть знімлять їхні стопи, і вже в зоні шістдесят треба шукати лонги. Це було прямо в ось у цьому моменті, якщо пам'ятаєте, біточок не пішов, не зняв. Дальше в клубі, ми в клубі і в публічному телеграмі ділилися наступним планом, що вже після цієї розторговки, скоріш за все, виносу не буде, і треба шукати лонги або від зняття діапазону, або якщо таки буде виніс, то вже шукати лонги і навіть тримати їх доволі довго. Як ви замітили, то біточок просто зняв цей діапазон тоді. Біточок зняв діапазон і від нього пішов на ріст. Це якраз ця була зона шістдесят два чотириста. Скажу чесно, я тут так чекав виносу стопів і від них, щоб зайти в лонги. Біточок, на жаль, бачите, іноді іде так, як, як ми цього не хочемо. Ось тут це була третя ночі, він не зняв цих стопів і пішов без мене. Давайте тоді поговоримо, що ми думаємо далі, що будемо робити з біточком. Перед цим, друзі, нагадую, підпишіться в Телеграм. Будь-яка аналітика, будь-яке відео в описі буде телеграм-канал, заходите, безкоштовні відео, аналітика, уроки, які поможуть заробляти, буде саме там. По бітку давайте подивимося чуть-чуть більше часовий період і чуть-чуть менший часовий період, щоб розуміти, в принципі, що відбувається. Якщо ми відкриємо взагалі глобальний глобальний період, це дванадцять годин, і подивимося, що ми, що відбувається, біткоін вже дуже довго ходить в цьому боковику, вверх-вниз, знімає просто ліквідність в одну, в іншу сторону. У нас відбулося ріст двадцять шість відсотків без якогось глобального боковика, я маю на увазі ось такого, чи такого, або глоб... і без глобального відкату, де відбувається гарний виніс стопів, після чого може бути продовження тренду. Зрозумійте, що ринок, він, йому, щоб продовжити тренд, йому потрібно паливо, йому потрібна ліквідність, за рахунок чого він буде робити. Тому, скажу чесно, от піти зараз познімати оцю зону, де будуть багато стопів лонгістів, без убитки і тому подібне, ну просто аж проситься. Скажу чесно, хорошу точку входу була вночі, це яке зняття value area high. На жаль, цієї точки входу, це було, бачите, двадцять третя нуль нуль. Зараз ціна продовжує цей рух, тому що я очікую, в принципі, що я буду торгувати по бітку. Перед цим, друзі, нагадую, що ви можете отримати доступ до нашої безкоштовної пі ді еф-ки по тому, як торгувати наші торгові стратегії, виходи з накопичень. Плюс ми зараз працюємо над іншими стратегіями, які так само будемо давати як пі ді еф-ка, щоб ви розуміли, що відторговувати, як відторговувати. В описі до цього відео буде посилання, скачуйте, воно буде безкоштовно. По бітку, те, що вам кажу, У мене є зараз два основних плани, якими я ділився в клубі. Перший – це є е, прям глибока швидка ліквідація. Це якщо от прямо зараз ми заходимо і тестимо зону вівапу, це все рівно ця зона в районі шістдесяти тисяч, це є е, головний профіль об'єму цілого діапазону. Е, і якщо в той момент відбувається жирна ліквідація, жирні об'єми, від них, в принципі, можна буде заходити на лонг. Плюс зараз, якщо ви подивитесь, зараз іде оцей величезний інтерес, накидують, тобто зараз інтерес вже накидують від ста сорока шести до ста п'ятдесяти в цьому діапазоні. Тобто хтось жорстко давить, і якщо не буде злому структури, то вони додавлять, допоки не буде якоїсь великої ліквідації. І каскади можуть доволі далеко долетіти в зону шістдесяти тисяч. Далі, в цій зоні шістдесяти тисяч я буду дуже радий, якщо там буде величезний об'єм, його викуплять, і вже від нього ми будемо брати нові лонги і від них йти, можливо, аж на перебиття вершинок. Це є перший план. Другий план, друзі, це є біточок просто зніме низинки, оце шістдесят два чотириста, і буде ще робити якийсь широкий рейндж розторговку. Тобто я думаю, що ми, скоріш за все, будемо мати продовження тренду або через боковик, або через велику ліквідацію. Що одне, що інше, це буде добре, тому що якщо ви подивитеся всі інші попередні цикли, ціна робила, бачите, або гарну розторговку перед тим, як щось продовжити, або робила хороші, адекватні виноси стопів, від яких продовжувався тренд. Тобто нам треба що то, що то. Тому, друзі, зараз, от прямо зараз лонги, дивіться за цим інтересом, тобто без злому структури я би не спішив щось проти цього інтересу ставати, тому що статистично, коли будете, будете дивитися, якщо починається трендовий рух і гарно накидують інтересом, особливо, наприклад, як ось отут було, зазвичай ціну тягнуть, допоки не відбувається перша ліквідація, і тоді вже відбувається якийсь можливий розворот. Чи, наприклад, ось тут подивіться, як в цій ситуації, коли накидали інтересом, тобто допоки накидують інтерес, аж дотягнули до ліквідації в сам лой, і тільки тоді відбувся розворот. Тобто проти, чи інший приклад, те, що ми бачимо тут, коли агресивно накидували, і зупинка відбулася так само на великій ліквідації. Тому допоки нема злому структури, я би не спішив би навіть шукати лонги. Лонги би спішив шукати аж тільки в цій зоні. Від великої ліквідації інтерес ідеально, щоб був так. А для вас, друзі, щоб ви, в принципі, розуміли, що таке відкритий інтерес, ось тут для вас підготував відеоурок, який є безкоштовний. Щиро раджу всім побачити, тому що інтерес показує, де люди відкривають, закривають трейди, і в певних моментах він дасть вам найідеальнішу точку входу, тому щиро рекомендую знати, як ним користуватися. До зустрічі.